Вітаю усіх. Не знаю, коли буде відео. Можливо, сьогодні, можливо, завтра, можливо, післязавтра. Але я отак покажу, що робили за кілька днів. Ну, сьогодні понеділок, починається тиждень. Юра вже закриває вологу по городах, а я ламаю кукурудзу. Ще немає семи годин ранку. Наші качки десь там уже далеко ходять під хатою, сусідські кури ходять. Ранок похмурий, але дуже гарно співають птахи. Не знаю, чи буде то вам хоч трішки чути. Летять качки. Не знаю, те ще видно. Он там, бачите, така цяточка. Де це я говорила, що ще немає семи годин ранку? Ну, якщо говорила, то вибачайте, що повторююсь. Ранок гарний. І ще навіть кави не пили. Я вже буду чекати Юру. Трішки пізніше піду, піду побуджу дітей до школи. За тиждень у них канікули. Ну все, поки що продовжую ламати. До речі, буде цікаво, за скільки це ми цю кукурудзу виламаємо. Ось так, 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 так. Так, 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 так. Ну, одним словом, ви раніше бачили. Є що ламати. Тому довго не буду говорити, а до праці. Ну, ось ще не пройшло і півгодини, як я наламала вже майже повний мішок. Піду по інший. Ну і трішки кукурудзи проламала вздовж. Видно різницю. Ось сюди качани висять, а сюди вже тільки листячко стирчить. Так, дивлюсь, мої партизани-цесарки. Тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь. Минають вже наші городи і валять вже аж на сусідські. І що цікаво, троє. Де четвертий? Чого вони не разом?
Ну, вже який раз бачу, як он летять такі птахи. І я Юрі розказую, що чаплі, а він мені каже, чайки. Ну, які ж то чайки? Ну, чайки теж літають, але ж вони менші. Так, три клуночки і буду йти до хати. Дітей до школи будити, хай збираються. Юри ще немає. З одного я переполовинила трішки в два, тому що мені ж їх на плечах зараз носити. А брала з собою ще один мішок, сховала його ось там між стеблами кукурудзи і думаю, що ще я вийду. Його наламаю сьогодні зранку. Трішки пізніше.
Ну і все-таки в той день мені вдалося ще доломати кукурудзу, і вже навіть не самі, а з дівчатами, і не просто у мішки, а на віз. І ми таки трішки обламали, правда, ще не всю.
Як зараз? Де помощник один, друга. А де ще двоє? Хто? Іван, твоє відро де? Качани ломати.
А, ні, я не договорю.
Ну, то я зараз з тобою договорюсь, бігом. Що там, Іванко, нарвав?
Да.
Неси, неси, висипай, повна, молодець.
Та я сам.
А й сіла в мене кача. Сіла качечка на яйця, да? Дай, дай, манюня, скільки там яєчок в тебе, дай. А як це там ти на них сидиш? Як? Як, нормально? Ти що це там воно в тебе таке робиться? А як мені посчитати, скільки яєчок? Не хочеш, щоб я щитала? Може тебе зняти? Ні? Ні, не хочу. Де ти сховалася? Куди сховалася? Так. Сидить качка на яєчках. Навіть не знаю, скільки в неї тут. Ну, хай сидить. Все, все, добре, добре, добре. Не чіпаю, добре. Вівторок. Кукурудза то не доломана, але сьогодні потрібно прибрати ось звідси, звідти, одним словом, поперед хати. Ну, то все, так сказати, дрібнички, позагрібається, підмететься, але що потрібно зробити зараз, то це ось забрати звідси кражики, гружу їх он туди на приціп, а Юра потім перевезе. Надіюся, це буде сьогодні.
Ну, все, пеньочки загрузили, тут поприбирали, що було зайве. Заберу мішечки з дороги. Ой, так, там попідгрібали, тут більш-менш йому коло гаража поскладали, бо це ж нічого не можна чіпати. Це ж він знає, що куди. Але зараз вам дещо покажу. Бачу такі гарні пеньочки, а садок уже пригребаний. А тут все рівно щось хотіла, чи лозою, чи чим, не знаю. Тому що ось тут все каже, тут забрати ще ці порічки, які є такі бідненькі, нещасненькі звідси, бо тут має бути гойдалка. Не знаю, коли буде, але обіцяю, що буде. То думаю, звідси все рівно треба буде чимось заставляти. Заставила пеньочками. Вже сиділи на них, каву пили. Взагалі-то діти кажуть, можна квіточки садити, можна посадити. Але Юра мене критикує і каже, це ти хіба що комахам зробила, тому що на рік ці пеньочки. А навіть і на рік. Ну, хай собі стоять. Як на мене, то так дуже нічого навіть.
Середа.
Ранок чудовий, тому зранку
Підсмачую попелом свої ягоди.
Можливо, вже пізно, не знаю. Але краще, мабуть, так, як ніколи. Десь передає дощик, то буде якраз добре. Ну, це все ще середа, але вже після роботи. Сьогодні маю забрати все ось звідси, тому що в майбутньому недалекому, сподіваюся, сюди будемо складати дрова рубані. Тому помаленьку переношу з одного місця, он звідти, на інше місце, ось сюди. І думаю, ну для чого ми її кожного року лишаємо? Як ті плюшки, нечесне слово. Ну, все. Спасибі дітям допомогли. Зараз беру граблі. Граблі, граблі, да, граблі. І все це вигрібаю. Роблю порядочок. І на сьогодні, напевно, що вистачить. Ну, вже середа даремно не прийшла. Да. Сьогодні вже четвер. У досвіта ми зловили ось такого підсніжничка. <laughs> Можна, звичайно, назвати ще бімчик білий, чорні вушка і чорне очко з цієї сторони. Ну, а ну покажи своє чорне очко. Куди ти вже стаєш, чудо? Ну ще ж не можеш. Ще не може, на всі сторони перекидається, а вже пробує встати. От дивина.
Молодець, молодець, вже зіп'явся на ноги. Казав батько Льончик.
Четвер продовжується. Я вже після роботи, поки я на роботі. Дякую хлопцям, ось нарубали стільки дров. Ну, а ми з дітьми дружно переносимо їх у те місце, яке я прибирала вчора для цих дров.
Як негри пашуть, а не як я пахаю.
Да, давай, давай.
Смійся, смійся. Мені за пальці запарено. Соломка.
Ну, ось так.
Уже і минає четвер.
Уже вечір, лишається ще порання. Діло пішло швидше після того, як татко зварив мені он тачку, щоб дрова возити.
Усім гарної п'ятниці. У цьому відео, знаєте, що планувала показати нехитру роботу сільську на протязі тижня, але до п'ятниці щось пішло не так. Тому у мене, виходить, неповний <laughs> робочий тиждень. <laughs> Не хворійте.